Михасику, подивись, це наші улюблені слухачі чекають на нову історію. Отож давай будемо читати. Сьогодні наша історія буде про те, як важливо довіряти своє життя Богові. Отож, демонстрація віри Богові. Це було дуже давно. Цар Навуходоносор наказав зробити сяючого золотого ідола. Цей ідол був заввишки майже 30 метрів і шириною майже 3 метри. Згодом цар наказав всім керівникам країни зібратися разом і поклонитися ідолові. Коли грала музика, начальники падали і поклонялися статуї. Це робили всі керівники, за винятком Шадраха, Мешаха та Авденего. Вони відмовилися поклонятися ідолові. Ці три чоловіки сказали: «Богом твоїм, царю, ми не служимо і цьому ідолу поклонятися не будемо, бо є істинний Бог, якому ми служимо, і він зможе врятувати нас від твого гніву». Цар Навуходоносор дуже розсердився. Він наказав своїм людям кинути цих чоловіків до вогняної печі. Наказ царя було негайно виконано. І сталася дивна річ. Заглянувши до печі, цар побачив, що ті чоловіки, яких вкинули в піч, ходять посеред вогню. Їхній одяг не згорів, вони були зовсім не ушкоджені. «Хіба ви зв'язали і кинули у вогонь не трьох чоловіків?» – спитав цар. «Дивіться, я бачу чотирьох чоловіків, які ходять посеред вогню. Один з них подібний до Божого сина». Цар закричав: «Шадраху, Мешаху та Авденего, виходьте з вогню! Ваш Бог врятував вас!» І ті три чоловіки вийшли з вогняної печі. «Я даю новий указ, – сказав цар. – Ніхто не має казати нічого поганого про Бога Шадраха, Мешаха та Авденего. Ні один Бог не може врятувати людей так, як врятував їх їхній Бог».
Нехай не буде тобі інших богів передо мною. Вихід, 20 розділ, 3 вірш.